2.7. Про укладання на новий срок 10 років договору оренди земельної ділянки площею 20 квадратних метрів від цільового призначення землі торгівлі, місто Чорноморськ, вулиця Парусна, 10В, з фізичною особою підприємцем Дідуром. Це кіоск по ремонту взуття.
Питань, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне питання.
2.8. Про укладання на новий срок 10 років договору оренди земельної ділянки площею 14 квадратних метрів від цільового призначення 0307 землі торгівлі, місто Чорноморськ, вулиця Спортивна, 14К, з Кучеренком. Это овощной киоск по вулиці.
Точно.
Мгм.
В належному стані.
Та ні,
Там треба
А там
треба.
подивитись, там він на дорогу вистроїть якісь там.
Виїзд відділу благоустрою.
А.
Там на дорогу постійно торгую, виноситься на дорогу.
выносная, вынос торгівлі.
Треба зробити виїзд.
Ну, тобто за межі своєї
Виїзд.
Да.
На тротуарі.
території.
Так. Тоді пропозиція відкласти, зробити
Здійснення виїзду?
Виїзд.
здійснення виїзду. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає.
2.9. Про укладання на новий срок 10 років договору оренди земельної ділянки площею 240 квадратних метрів від цільового призначення землі торгівлі в місті Чорноморськ, вулиця Парусна, 11Н, з фізичною особою підприємцем Пестряковим. Торговельний магазин напротив автостанції.
А, та там теж благоустрій.
А питання по благоустрою тут же доречні? М?
Там,
Чи доречно?
там фото є.
Білого кольору.
Там фото є. Теж рекомендацію, напевно, робимо виїзд, так?
Виїзд.
Робимо виїзд і хто.
Вот я фотографию покажу.
Так.
Ну, да.
Ми бачили.
Ага, да, давай.
Хто за пропозицію з виїздом?
Да, виїзд, да.
Відкладаємо і виїзд робимо. Проти, утримались, немає. Наступне питання.
2.10. 2.10. Про укладання на новий срок 10 років договору оренди земельної ділянки площею 132 квадратних метра від цільового призначення землі торгівлі, місто Чорноморськ, вулиця Захисників України, 7Б, 47Н, з Шишовою.
Що там?
Це магазин по,
Ремонт мобільний
Так.
да, мобільний.
телефонів.
По чому? А, це біля людини.
Мобільний телефон.
Ремонт бордюрів.
Ламбо.
Да.
Що, робимо виїзд?
Давайте робимо теж виїзд, там подивитися знову. З благоустроєм все теж в порядку, тому відкладаємо і робимо виїзд. Хто за, прошу голосувати, проти, утримались, немає. Наступне питання.
2.11. Про укладання на новий срок 2 роки договору оренди земельної ділянки площею 5140 квадратних метрів від цільового призначення 0202 для підготовлення житлового будівництва в місті Чорноморськ, вулиця Віталія Шума, 6Б, з товариством з обмеженою відповідальністю «Прем'єр Петроліум».
Колеги, тут у мене теж саме буде пропозиція, це мій округ, зробити виїзд, подивитися, що там.
Хочу зауважити, що 21 числа у них закінчується договор оренди, срок договору. Якщо ми зараз відкладемо, то вони потеряють своє право.
Потім вони знову.
И в суд. Как по этому сейчас мы проиграли суд.
Янтарь.
Другий Янтарь.
Янтарь. Ну,
Янтарь.
Може там вже там якісь зауваження, що будуть на місці зроблені, вже там подивитися, ми будемо впевнені, що
Там вільна земельна ділянка і как бы
Давайте.
Так воно ж
Вона не
нічого більше немає.
попродаю.
забудована.
Вона вільна.
Вона вільна.
Ну, вона вільна, на ній нічого немає.
6Б це
Це між Дом призрак і больницей.
Це між Строптіславом будинком і лікарнею.
Вот этот пустырь біля дороги.
Там пустий земельний. Якщо ми зараз, ну, треба.
Интересно. Це 6А, 6, я
Та 2 роки тим
два
знаю, що таке.
більше.
роки.
Там 2 роки. Хто за пропозицію, хто за, прошу голосувати.
Ну, давайте.
Проти, утримались, немає. Наступне 2 роки, там другий термін.
3.1. Про відмову фізичної особи підприємцю Яндовичу у поновленні строку оренди земельної ділянки площею 2070 квадратних метрів від цільового призначення для розміщення експлуатації закладу обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення в парку Молодіжному міста Чорноморськ в зв'язку з закінченням строку оренди земельної ділянки.
Я представник Яндович.
Представник.
Добрий день. Шановні депутати присутні, мене звуть Олена Брониславівна Джувай. Я була на минулому засіданні, і нам було рекомендовано зробити погодження з Чорноморським водоканалом. Ми його зробили.
Донесли.
Ми його зробили. Ми розробили технічну документацію. Вот, <clears throat> можете передать, посмотрите, на проведення води, каналізації. І також у нас гарантійний лист є з Чорноморського водоканалу, що ми надаємо право, ну, якщо аварійна якась ситуація, то ми ніяких матеріальних, ну, нічого, да, претензій
Претензій не буде.
Куда ні, подождіть.
немає.
Давайте подивимося документацію.
У них там срок, да, закончился?
Да, у нас строк закінчився ще в апрелі.
На сьогодні, да, у них
Срок вже закінчився?
Ну так а що там?
Ну, відмова.
закінчився срок оренди земельної ділянки, і земельна ділянка, на земельній ділянці нет об'єктів, на які оформлено би право власності на.
Там же вільна земельна ділянка. Нічого немає.
А, є
Вже все пізно вже давно.
Тому на теперішній час, згідно діючого законодавства, ми не можемо поновити
Ви пропонуєте через аукціон.
Тобто на
Все
договір.
загальних
Да.
аукціон.
засадах можете претендувати на оренду.
То есть объектов нерухомости у них нет, а срок оренди закінчився.
Срок.
Ну, тут в проєкті рішення вказано, що втратили переважне право, тому що закінчився строк оренди, а у вас немає об'єктів нерухомості, на яких було б у вас право власності. Тому вам потрібно буде необхідно за процедурою, якщо ви побажаєте, в конкурсному порядку, я так розумію, отримувати право оренди.
Може, ми
Або оформлять ТС.
Да, за аукціоном.
Дивіться, ми почали робити цю документацію. <clears throat> Вона, що нам тепер тоді робити? Бо дуже, дуже коштує багато. Сам проєкт, а провести труби все одно нам на основанні чого.
Вас не просили розробити документацію, вас просили погодження, то що ви взагалі знаходитесь на водоводі.
Ми не можемо прийняти рішення з порушенням
А так у нас же ж гарантійний, ну ми всі питання з водоканалом порішали. Я можу показати вам.
Давайте подивимося.
Подивіться, будь ласка. У нас проєкт, все
Проєкт
проєкт по
Водоканал, мабуть, погодив і сказав зробити проєкт перенесення, так?
Зробити, завести воду і каналізацію.
Чому? Де? Здесь їхній лист.
Нам там
А де погодження?
На аукцион у вас не оформлено право власності и не зареєстровано.
На самом этом листочке.
Ну, все одно, все рівно рішення одне, да. Тобто, що робота зроблена велика,
Якщо
і
Якщо ви будете там вести діяльність, нам просто необхідно буде
Дотримання нормативних відстаней.
встановленому порядку.
Право власності
Это вообще кошмар. Що не погода?
Шановні члени комісії, я вам просто зачитаю це погодження. Погодження розташування об'єкту при виконанні гарантійних зобов'язань та дотримання нормативних відстаней від комунальних мереж на протязі 3 місяців.
Чому
Цей договор неможливо поновити, тому що термін дії
Ну і це не погодження.
Ну,
Вони з дотриманням нормативних відстаней пишуть від комунальних мереж.
якщо вони будуть звертатись повторно, там, з проханням отримати земельну ділянку в оренду, тоді вже будемо розглядати всі документи. Наразі, я так розумію, що підстав для нас немає для продовження.
Вони тільки на аукціон.
Законних підстав немає для продовження.
Це тільки аукціон, якщо буде виставляти комунальна власність.
Так.
Ми тут не вправі іншого рішення просто прийняти.
Колеги, ну у нас, да, у нас іншого немає, у нас ми повинні строки дії договору оренди закінчитися.
Ці документи ви залишайте, вони вам знадобляться, якщо ви будете претендувати на заключення нового договору оренди.
Пропозицію щодо
Але на сьогоднішній день.
Проти, утримались, немає. Наступне питання.
Так, 3.2 і 3.3 ми просимо зняти на допрацювання.
Пропозиція.
Зняти відмову.
Ну, так.
Да.
Там є
Що, голосуємо? 3-2, хто за те, щоб зняти?
3, 3, 2.
3.2, 3.3.
Так.
І 3-3.
І 3-3.
Ну, так, щоб зняти.
Дякую.
Так, ще питання номер 2.
Питання. А, питання, так, питання.
А, я питання друга, да, кран, виїзд.
Соціальна реклама. Реклама
Это не кран. А що?
Так, у нас питання так і це.
Давай у нас
Звернення.
Колеги, да.
тут документи.
Це було моє звернення там стосовно
Все на місці.
наступного. Я ще в минулому році направляв на голову комісії подібний лист там з пропозицією розробити план роботи комісії, в якому передбачити доповідь посадових осіб, там, профільного заступника міського голови стосовно ходу виконання робіт на об'єктах, важливих для нашої громади. Ми вже це проговорювали на якійсь комісії, там, напевно, в протоколах воно є. Але протягом прошлого року, минулого, перепрошую, та цього, ну, я не чув, щоб були подібні доповіді, хоча, наскільки мені відомо, роботи подібні відбуваються, як і на міській котельні, так і в закладах освіти, так і в закладах охорони здоров'я. Тому хотілося б почути від Ігоря Володимировича там, та від УКБ, на якому ми зараз етапі, коли ці об'єкти будуть готові до вводу до експлуатації та будуть приносити користь на засідання комісії.
А де хотіли б почути?
Я бачу, що не запросили працівників УКБ на засідання.
Ми не запросили, тому що ми тільки рекомендацію даємо для того, щоб вони надали інформацію.
Письмову інформацію.
Добре, тоді давайте надамо рекомендацію стосовно цього, щоб на
Виключно. Вони підготували інформацію, так.
наступне засідання комісії письмово підготували інформацію та запросити для, ну, запитань представників УКБ та
Підготувала інформацію. Не бачу заперечень.
Пропозиції, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати.
І хочу запропонувати вам, депутати, можливо, визначити день, там 8, 9, 2 тижні там пройде, липня, щоб ми провели засідання комісії з цього питання, тому що воно велике, щоб ми і сесійні питання, і ці питання, окреме засідання, плюс ви виїдете по об'єктам, які там були ці, щоб не було потім у нас на
Ну, окремо його розглянути, окремо. Давайте, да.
Да.
сесію багато питань, ми 3 години не
Да.
Зрозуміло,
Я думаю,
сиділи.
так?
що правильно,
Так.
Давайте там 8, 9, 10, 8, 9, 10 липня десь так.
тому що по цим об'єктам непогано було би зробити виїзд. Я так думаю, окремо визначити перелік.
Зробити окреме засідання комісії, щоб розглянути виключно Добре,
Да, окреме засідання по цьому питанню, да,
Да.
приймаємо.
щоб потім не нагромождалося.
Давайте до 7 липня, значить, УКБ надати інформацію, а там 8-9 засідання.
Давайте активну участь. Що додати? Все.
Ну вже ми
Да, 8, 9 липня десь.
Все, давайте проголосуємо додати, да?
Да, хто за?
Так.
Да.
Дякую.
Закриття закладів освіти.
Бо ви як сядете, потім годину будете говорити.
Все, по протоколу.
Славік уже.
Ну да.
У нас тривогу вже.
Все, комиссия закончилась? Перейдем делать сразу на сессию. Я тогда тоже, я не вечером. Я просто особо не понял, что я смотрю.